Как я разумею, как я знаю уже Сергея Ивановича много років, то, что он обещает, он обязательно все это делает. И он мне пообещал, что я сказал, что Аллея Славы буде, то оно будет.
Ну, у цьому році плануєте завершити?
На осінь. Да. На цьому році він сказав, що обов'язково буде.
У цьому?
В 24-му році чи в якому?
В 24-му.
27 листопада 2024 року родичі загиблих воїнів на війні з рашистами села Доброолександрівка завітали до Дальницької сільської ради для зустрічі з сільським головою Сергієм КРУТЮКОМ.
І у нас
З дня їх зустрічі зі старостою села Михайлом БОБОГЛО пройшов майже місяць. 2024 рік доходить свого кінця, але ніяких робіт по відбудові АЛЕЇ ПАМ'ЯТІ не розпочато. На жаль, Дальницького сільського голови КРУТЮКА Сергія Івановича на місці не було. Нам повідомили, що він знаходиться на процедурах у лікарні. Довелось зустрітися з його заступником з питань діяльності виконавчого органу ЛЯШЕНКО Юрієм Сергійовичем.
Доброго дня.
Доповім і ви знаєте, когда нам уже скинули эскиз и вам Бабогло показывал, я ему перекинул, все.
Добрий день. Ми Нічого він толком не показав.
Нічого він нам не показував.
Не показывал, он только на словах говорил.
Він тільки показав, де буде.
Вот.
Якісь рамки і все.
Да, где
Ну, и проект уже в экспертизу. Раньше мы, чтобы пройти экспертизу, хватало одной справки, що це землі комунальної власності. Тепер експертиза потребувала кадастровий номер. Кадастровий номер вже зробили. На прошлій сесії ми його затвердили, зараз він на реєстрації. Якщо ви не вірите, зараз Маріна, де там, хай рішення сесії дасть.
Добре, дивіться, це наша копія.
Просто ми не можемо зробити експертизу проекту. Без проекту ми нічого робити не будемо.
Це ми оставляємо вам.
Тому що це уголовна відповідальність.
А оце, це копія цього.
Це не мені, дівчата, давайте так.
Ви нам розписуєте, що ми у вас були.
Ми це все зареєструємо.
Це наше, воно остається у нас.
Ну, це канцелярія, хто тут відповідальний?
Зараз ми в канцелярії це все зареєструємо.
От дивіться, в Овідіополі, от я, як мешканець Овідіополя, не потратили жодної копійки з бюджету, щоб створити цю алею.
А це копія це наша.
Люди самі скинули з грошима, працівники селищної ради, да, ініціатором була селищна рада, звичайно, але самі скинули з грошима, може, дійсно би дали би їм місце якесь, вони б за свої гроші би зробили, ви б
Там.
Так як була пропозиція спочатку.
допомогли. Ну.
Ми так пропонували, що ми зробимо самі, дайте нам місце. Ні, потім сказали, буде сільська рада це робить.
Самі проекти дійсно
Що ви хотіли самі зробити? Алею слави?
Ну, а що там робити?
Да. Ми підходили до Бабохла.
Ми поставили рамки металеві та зробили це больші банери.
Да.
Все.
Ми підходили, була пропозиція така, щоб
Це кожний працівники селищної ради в Овідіополі скинули з грошима та деякі мешканці, деякі підприємці надали на це гроші. І все. І зробили в Овідіополі, дуже гарно виглядає це. Дійсно, після Війни, звичайно, якийсь меморіал ми зробимо, але сьогодні можна було обійтися взагалі без бюджетних грошей.
Тільки банерами.
Взагалі, це рамка і банер стоїть, ну, невеликих грошей, ну там, ну, пару тисяч гривень.
Так, це було запропоновано.
Ну ми ж з вами розмовляли, ви сказали, робимо як-небудь або робимо добре.
Ну.
Ви сказали, робимо добре.
Ви нам скільки вже часу Подожди, ви були літом.
Ви ж сказали, робимо добре, ви ж самі це сказали.
Хорошо, давай, а який проєкт?
Що ви нам сказали?
Можна попросити, що ви маєте на увазі слово «добре»?
Осінню буде. Осінь пройшла, уже вот зима через неділю.
Ну, є проєкт, вообще можна подивитися, його зафіксувати як-то на...
Буде до кінця.
Проєкта зараз в мене на руках немає, у проєктантів.
А у кого він є? Ну що, ні у кого немає копії цього проєкту, ніхто не Ну, БОБОГЛО що вам показував?
Проєктантів проєкт. Вони повинні подати. Ми, ні, немає у нас копії немає, тому що проєктанти його виготовили.
Що вам показував БОБОГЛО?
Нічого. Нічого.
Ничего.
Ну, на фото он на комусь...
А ви бачили теж.
Я на телефон не
Він
А
смотрел, да.
малюком показав.
вот там непонятно, вот таке щось вот так, все. Щось воно таке непонятне, даже
Ну чому у БОБОГЛО на телефоні щось є, а здесь ні у кого немає, щось, я дуже в цьому сумніваюся.
Сейчас, подожди.
Ти ж йому скидував со свого телефону.
Я йому і скидував.
Так він тобі сказав, остаточного проекту нема.
нема. Так, мені не дали.
Ну як?
Ні, він сказав, де буде, біля школи, ну там підготовити треба місце.
Вот, ідіть, я вам покажу. Це вам не показував БОБОГЛО?
Ні, просто квадрати були і все.
О, дайте ми зафіксуємо.
Вот этого нічого не було.
Ні.
Це що?
Оце наша алея, тут школа. Оце один варіант. От другий варіант.
Ну там, ви думаєте, вона поміститься туди, от тут п'ятачок?
Ну я не... Да, там пятно застройки 100 квадратних метрів, навіть трошки більше.
Он говорил, что сравняет с уровня,
Коли зрівняє?
А так вже можна було б сравнювати.
поставит стенку.
Ні, ну у вас зрозуміло, вам там треба
Ось.
От дивіться, от прив'язка
підготовувати місце.
Вже засипати, вже сравнять вже
до
О, вот так вот.
можна.
школи. Да. Тут забор
Да.
Так.
здвигається трохи, так буде по ширині 8. Ці столби ми вже убрали, ви бачили, да.
Так, так.
Ми і хотіли іначе, ну дуже зараз...
Так це було 3 місяці назад, коли ми хотіли
Да, ну без проєкту ми не будемо
Ні,
почати.
робити. Уголовна відповідальність.
давай так.
Дивіться.
Столби переставити, це не...
Це дійсно правда. Якщо робити за бюджетні кошти, треба кадастровий номер.
Так.
Це дійсно правда. Вони не можуть виділяти гроші на земельну ділянку, яка не має меж.
Оцей проєкт не люди, не тим більше в нас які там Доброолександровки підприємці.
Да.
Тут підпорну стінку треба заливати.
Да, вот он
Ну там, да, у
Там
говорил,
вас...
рельєф такий.
да, что
Лєвка.
Ну, в Овідіополі було проще, у нас була готова сама алея, вона є.
сравняет, поставит стенку.
Поставили.
Да,
У вас є алея, ви поставили банери, у вас є пам'ятник афганцям, у нас цього в Доброолександровці немає.
Там тільки поставили... Да, просто рамки, да.
І чому БОБОГЛО нам сказав, що до кінця цього року буде стояти цей пам'ятник?
Та потому що БОБОГЛО, когда я йому сказав, говорю, проект уже на експертизі. Висновок експертизи без кадастрового номера, раніше, я ж говорю, справочка, що це землі комунальної власності, було достатньо.
ну да.
Сьогодні це, да, це правда.
Сьогодні треба кадастровий номер. Ми зробили кадастровий номер на всю вашу школу, нашу школу.
Так.
І це попадає на територію цього кадастра.
На участок.
І цього їм вже буде достатньо. Кадастровий номер, я вам... Де Маріна? Ми його затвердили, зробили вже.
Да, я...
Зараз він на реєстрацію у реєстратора. Все, ми даємо проєктантам кадастровий номер, зареєстрований, де буде написано право власності Дальницька сільська рада.
І скільки часу? Тепер ви можете сказати, хоча б приблизно, не весною, не літом?
Коли почнуться роботи?
Дівчата, давайте тепер від погоди. Зараз, якщо буде тепло, я думаю, неділі дві вони получать ту експертизу, там Ну, експертиза, я не думаю, що буде затягування.
Ну, в бюджеті проголосовано кошти, да?
Саме ще велика проблема казначейство ці роботи, як проєктні роботи, это, затримують, не хочуть проплачувати.
Проголосовано. Кадастровий номер.
Ні, давайте, гроші
А без грошей ніхто не хоче працювати.
Мені вам на пам'ятник
депутати проголосували виділити на це.
Гроші в нас є.
Ні, є в бюджеті чи є в
Це моє, це моє. Оце ви.
У нас ось зараз сесія,
закріп.
Ні, це на пам'ять.
ми не можемо проголосувати, поки у нас буде проєкт,
Да.
Тобто гроші за меморіал не.
буде сума посчитана, буде експертиза, експертиза, експертизи вийде сума.
Ага. Ну давайте, виділяють обично загальну суму, а потім голосують, делают експертизу.
Ну як ми можемо виділити?
Так.
Якщо щось залишиться, повернуть на інші витрати.
100%.
Тобто не проголосовано ще.
За гроші ні.
Все.
Гроші
Гроші ще не виділені. Все на реєстрації. Все, ми почули.
Ми хочемо, я розумію, з февраля місяця. Я вам це казала.
зробимо нове.
З февраля місяця. Капаю, капаємо, капаємо, ходимо, ходимо. Дякую, вислуховуйте. Так. Але ми хочемо знати, коли це буде зроблено. От давайте остаточні.
Ну я вам так жорстко поставити, що це буде до Нового року, я вам не.
Ні. Ні, жорстко не треба. От дівчата, допустимо, от після Нового року, приблизно, хай даже весною, начало весни, це вже буде остаточно стояти.
Та ні, це вже точно буде стояти.
Точно.
Слово.
Да, 100%.
Я беру з вас слово. Я з вас буду спрашивати.
100%. Добре.
Все, почули, все, да, пішло.
Домовились.
100%. Ви що?
Все не знаю.
Спрашиваю вас.